Просто уявіть, що люди, які нас дратують, прийшли в наше життя не для того, щоб зіпсувати нам день, місяць, рік, а щоб повернути нам наші відкинуті частини. І якби ми вміли читати ці ситуації, ми би настільки спростили своє життя, ми би настільки перестали страждати і жили в легкості. От у мене була ситуація, коли, я пам'ятаю, на роботі, я ж тепер теж аналізую, у мене була дівчинка на роботі, яка мене просто шалено дратувала. Я тупо не розуміла. Я, значить, ходжу вся така гарненька, з начосами на роботу нафарбована, а вона може прийти з грязним волоссям, вона може прийти якось по-дурному пофарбована, вона може прийти просто, не знаю, не миючись тиждень, з зеленими волоссям, вона їй могло з рота тхнути цигарками, і мене просто вивертало. Я тупо не розуміла. Знаєте, що мене ще більше дратувало? Що всі інші з нею теж спілкувалися. Тобто я не розуміла, знаєте, бажання було таке, блін, ну подивіться, я не розумію, як ви можете з нею спілкуватися, да? Я настільки всіма фібрами душі її не могла сприйняти, я думаю, ну як так можна? Ну як так можна? Да? І в ітогі в цій всій концепції я не бачила себе. Я не бачила, що це про мене говорить. Так от більшість людей настільки не приймає, ні, це не про мене, я не така людина. Да? І вони приводять отаку пряму кореляцію, що то, якщо я бачу п'яницю, це не означає, що в мені щось є від п'яниці. Да? І ми не вміємо правильно трактувати ці ситуації. Від цього ми бісимось, дратуємося, людина нас постійно дратує. Так от ця людина може буквально, не знаю, зранку зайти в ваше поле, здратувати вас, а ввечері ви вже можете пропрацювати цю ситуацію тільки тому, що ви розумієте, як тепер дивитись на це правильно. Ви розумієте, як бачити сигнали в кожній людині, яка трапляється в ваше поле. Тому що це не несподіванка, це не випадково. Це кожна людина просто домовленість душ, яка приходить тобі зібрати щось про себе. А наша задача реально зібрати про себе інформацію. І от коли ми навчимося читати ці ситуації, ви просто будете в шоці. Що ви побачите в своїй дитині після цього, що ви побачите в своєму чоловікові, що ви почнете бачити в своїй мамі, що ви побачите в усіх людях, да? Тому що в кожній, в принципі, вас щось дратує. Але є такі люди, якими ви надихаєтесь. Так от, оце все концепція, це все розуміння я хочу дати вам на вебінарі «Люди як дзеркала. Як читати нашу реальність», і він відбудеться 28 жовтня о 18:00. Я вас туди запрошую, переходьте за посиланням в шапці профілю, доєднуйтесь на цей вебінар, вартість його всього 3 євро, користі буде на мільйон. Я вам чесно кажу, ви просто зміните своє життя, тому я вас там чекаю.